Мир і благодать вам хай примножиться в пізнанні Господа. Сьогодні багато хто говорить, особливо у нас в Україні, де Бог? Йде війна, йде збройна агресія, йде терор. Де Бог?
Ну це просто Бог на небесах. Якщо чесно, то це питання зазвичай звучить більш риторично. Тобто люди говорять це не для того, щоб їм пояснили, відповіли, чи щоб потеревенити. Але давайте звернемо увагу на те, що Біблія на всі питання все одно дала відповідь. І є чудова книга суддів, в якій і показано, що коли народ ізраїльський, обраний народ, шанував Бога, поклонявся Богу, служив Богу, то Бог їх оберігав і все було добре. Але коли обраний народ відходив від Бога і поклонявся ідолам, тоді приходили лиха, зокрема окупація і війни. І лише покаяння і навернення до Бога повертало Божий захист життя обраного народу.
Наявність війн на землі ще раз підтверджує нам Бога, тому що цьому війнам передують проповідники. Вони закликають покаятися, вони застерігають, вони пророкують, що має прийти лихо, що народу треба навернутися до Бога. Тому що народ, який перебуває в омані диявола, першого вершника апокаліпсиса, який вдягнутий в білі одежі і має лук, і, відповідно, стріли, то це диявол, це брехун, тому що одежа Ісуса, вона заплямована кров'ю. І на війні військові вони теж в крові, і вони теж заплямовані, вони теж жертвують своїм життям заради порятунку інших, так як і зробив це Ісус Христос. Тому Бог, Він не хоче, щоб народ потерпав від лиха, щоб народ гинув. І Він попереджає, Він іде попереду і посилає своїх проповідників. І тут вже відповідальність кожного з нас. Чи дослухаємось ми до них, як і сказав Ісус Христос, посилаючи своїх учнів, що хто слухатиме вас і прийматиме вас, той прийматиме мене, а хто прийматиме мене, той прийматиме того, хто мене послав, Бога Отця. І якщо ми говоримо, що ми любимо Бога, що Бог у нас в душі, але відкидаємо Божих проповідників, то ми, чесно кажучи, брехуни. І немає в нас істини, тому нам треба покаятися. Так, історія ізраїльського народу вчить нас, що коли народ був з Богом, служив Богу, Бог був єдиним Богом в їхньому житті, тоді був мир і благодать. Коли ж народ ізраїльський з'єднувався з ідолами і служив ідолам, а сьогодні дуже багато у людства ідолів різноманітних, то тоді спіткало народ Божий, вибраний, єдиний народ серед усіх спіткало лихо. Але прихід Ісуса Христа приніс з собою благодать, що тепер кожен народ може бути Божим народом. І Бог проявив себе як батько для всіх народів. І ми маємо обирати, ми будемо священним Божим родом або проклятим. Бог говорить один раз.
І більше не повторює. Але якщо людина не хоче слухати Бога, то в її житті стається як в житті Валаама, який <clears throat> почув, що Господь йому сказав не роби цього. Але він, бажаючи заробити гроші, вирішив наступного разу запитати у Господа. Господь сказав: добре, хочеш, іди і роби. Але отут уже пророку Божому починає пророкувати ослиця і показує йому, що мамона затулила йому очі і розум настільки, що його чекає загибель, тому що Господь послав ангела свого, щоб вразити пророка, який не хоче виконувати Боже Слово і Божі настанови. Щоби нам не бути такими служителями Божими, і необхідно бути частиною тіла Христового. Тому долучайтеся до міжнародної місії Слово Боже і підписуйтесь на телеграм-канал, посилання на яке ви знайдете в описі до цього відео. Пізнавайте через ось хліб щоденний волю Божу і Господа, щоб у ваше життя прийшов порятунок від смерті, пекла, гріха, диявола і усіх лих, які надходять за безбожжя.
Тому що Господь сказав, хто зберігає моє слово, того я збережу. Страх Божий оберігає кожну людину, щоб вона не вчиняла панібратство з Богом, тому що Бог є Бог, і шанобливе ставлення, поважне ставлення, воно у відповідь, як бумеранг, від Бога повертається з благословінням і руйнує прокляття. Нехай Господь благословить вас.
Нехай Господь поблагословить вас.